Одна з незамінних речей весною – це, звісно, жилеточка. Тому хочу вас сьогодні познайомити з нашою жилеткою. Вона в наявності в двох кольорах, в рожевому та в чорному кольорі. Це жилетка від бренду AVECS, зроблена з високоякісних матеріалів та утеплювачів. Верхня тканина з пропиточкою має ось таку пройму класну на резиночці, щоб вам було зручно. Капюшончик тут знімний, він регулюється як ззаду по глибині капюшончик, і по бокам маємо теж куліси. З внутрішньої сторони є кишенька і куліси по низу. Дівчата, дуже класний крій, який візуально зробить вам струнку талію за рахунок ось таких виточок. Є кишеньки, і кишеньки утеплені. Тулечка, покажи. Велюрчик класний. Застібаємося. І ось такий класний варіант вам на весну. Під костюмчик, під кофтинку на кожен день для прогулянок. Замовляйте, розміри є від есочки до трьох іксів. Пишіть, будемо підбирати вам розмір.